Добрий день. Це з вас е, до вас е, звертається Марія Гаврилівна Добрянська, яка побувала Максима на прийомі. Дуже хороша людина. Я йому дуже благодарна і вам благодарна, що ви е, м, таких е, працівників держите. Я з ним поговорила, в мене наче на душі отсунулось. У мене дуже багато проблем, і він мені все розказав, показав, е, наче в душу мені всунув. Ну, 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 людина, людина, чоловік, чоловік.